Ось такі номера в цьому готельчику в Ксамілі, прямо біля самого моря, 70 метрів. Ну, зацініть. Ну, звичайно, в принципі, все є, культурно зроблено, квіти навіть пахнуть <laughs> в туалеті. Цікаво. Тут можна так от вийти. До речі, є кухонька. От, для двох персон. Я так розумію, можливо, можна поставити тут якусь ще розкладушечку, я зараз запитаю. І от такі от, зараз я відкрию, шикарні квіти тут ростуть, дивіться. Ой. І пахнуть навіть. От. Тут до моря. А, ростуть мандаринчики, можна вон зривати. До моря отам 70 метрів. Є такі от кафешечка, тут готують барбекю, тобто рядом у сусіднього, як кажуть, власника. От, і, відповідно, на тій стороні є також такі от двох, трьох, чотирьох, п'ятимісні номера. Значить, ціни в вересні будуть від 42 євро до 70. От. Зараз в липні місяці ціни від 72 до 90 євро. Тому кому треба, Ксаміль, прямо біля самого моря готельчик такий культурний, привітні господарі. І так от все зроблено культурненько, класненько.